Приїхав на Донеччину, прямо на передову. А він не побоявся і з'явився перед солдатами, які тримають оборону нашої країни. Очільник країни прибув туди з візитом не просто так. Він мав декілька цілей, зокрема, хотів представити нових командувачів. Та вже на місці відбулося зовсім неочікуване. Перші кадри із лінії фронту, де побував президент, побачите практично за хвилину. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодних новин. Ми розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський та вище військове керівництво країни прибуло на Донеччину. Президент представив офіційно командувача Об'єднаних сил генерала Андрія Гнатова всім, хто відповідає за оборону на цьому напрямку.
Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим.
Про це він заявив у зверненні біля в'їзду в Покровськ. Президент назвав Гнатова молодою людиною з досвідом, який потрібен фронту. Завдання для генерала Гнатова очевидне – знищувати окупанта, і дуже важливо берегти якнайбільше життів наших воїнів, так заявив Зеленський. Президент також заслухав доповіді військових безпосередньо з позицій та провів нараду щодо соціальних питань, евакуації людей та оборони області. Був радий особисто побачити і подякувати нашій 110-й бригаді та 47-й бригаді. Абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував і нашим бойовим медикам, зазначив президент. І також анонсував окрему розмову в Києві, зокрема із урядовцями, які повинні приймати негайні рішення, але не були в Донецькій області по півроку. Зеленський заявив, що буде робити щодо них відповідні висновки. Буде окрема розмова у Києві, зокрема із урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту. У складних громадах, де людям потрібні негайні рішення, рішення яких просто із Києва не видно, сказав він. Президент зізнався, що був здивований тим, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше. Також Зеленський під час поїздки до Донецької області провів нараду щодо безпеки та ситуацію в регіоні і доручив направити більше дронів на Покровський напрямок фронту. Як зазначається, за підсумками наради Зеленський доручив врахувати збільшену потребу в дронах на Покровському напрямку при розподілі безпілотників між різними ділянками фронту. Зазначимо, що президент України Володимир Зеленський з постійною періодичністю буває на лінії фронту. Зокрема, навесні також Зеленський приїздив до Донецької області. Він відвідав поранених українських захисників та перевірив будівництво фортифікацій. Тоді Зеленський відвідав військових, які проходять лікування в медичній роті 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Президент поспілкувався із бійцями та відзначив державними нагородами. Дякую за службу і захист України. Наша держава пишається тим, що має таких воїнів. Цінуємо роботу наших медиків. Дякую, що докладаєте усіх зусиль заради життів наших воїнів і за те, що лікуєте Наших бійців ви служите Україні. Так зазначив глава держави. Зеленський провів нараду з безпеки та захисту людей в Донецькій області. Президент заслухав доповіді голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна, керівників управління СБУ та Нацполіції. Глава держави також оглянув будівництво фортифікації. Також напередодні президент відвідав один із командних пунктів 41-ї окремої механізованої бригади, яка обороняє Часів Яр. Цитую. Поспілкувався із воїнами і заслухав доповідь командира бригади щодо оперативної обстановки в зоні відповідальності 41-ї ОМБР і зведення оборонних рубежів, відзначив захисників нагородами, написав Зеленський під відео. Також кілька днів тому президент Зеленський анонсував історичний тиждень для України. Готуємося до нового результату в відносинах із Євросоюзом. ЄС вже затвердив переговорну рамку для України і очікуємо фактичного початку перемовин. Урядова делегація України буде в Брюсселі саме для цього. Реально історичний тиждень, зазначив глава держави. І нагадав, що саме до цього Україна йшла впродовж десятиліття. І цей результат – це особистий результат кожного, хто обрав для себе 24 лютого Україну, хто бореться заради нашої держави, хто зміцнює Україну всім, чим необхідно, наголосив президент. Зазначимо, що Україна офіційно розпочала перемовини із Євросоюзом щодо членства. І ще одним успіхом стали нові ордери Міжнародного кримінального суду щодо рашистських злочинців. Це історичний результат, ми довго до цього йшли і зараз першу міжурядову конференцію провели і точно реалізуємо все, що потрібно, щоб пройтися кожним розділом наших відносин з ЄС і створити договір про вступ України, наголосив президент. Зеленський зазначив, що сьогодні Україна здобула перемогу в юридичній битві з агресором, адже є нові ордери від Міжнародного кримінального суду щодо рашистських злочинів, а також їхніх злочинців Шойгу, Герасимов, їхній шлях в Гаагу відкрито. Також є рішення Європейського суду із прав людини щодо відповідальності РФ за все скоєне в нашому Криму проти людей і проти закону. Окупант буде за це відповідати, додав Зеленський. Президент повідомив, що в Україну повернулися з полону ще 90 захисників, здебільшого рядові та сержанти. Володимир Зеленський зазначив, що організація цього обміну полоненими сприяло Об'єднані Арабські Емірати. Варто відзначити важливі кадрові зміни в військовому керівництві країни, адже президент Зеленський вирішив змінити командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова 24 червня. Нагадаємо, що напередодні спалахнув скандал із командувачем Содолем. Так бойового генерала звинувачують в тому, що полягли тисячі солдатів. Начальник штабу однієї з бригад Нацгвардії Богдан Кротевич звинувачує Генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами. Він стверджує, що це призвело до втрат великої частини підконтрольних Україні територій. Військовий також просить перевірити командувача на факт співпраці з РФ та готовий свідчити у справі. Критикували Содоля й деякі активісти та громадські діячі. Серед іншого, звинувачення стосувалися періоду його командування морською піхотою. Щодо новопризначеного командувача об'єднаних сил, то зазначається, що Гнатов здобув освіту в Харківському інституті танкових військ. Згодом він керував штабом 36-ї окремої бригади морської піхоти. В червні 22-го року президент надав військовослужбовцю звання бригадного генерала та шеврон. Під час повномасштабного вторгнення РФ 22-го року Гнатов очолив оборону Миколаєва. Також він був одним із командувачів, відповідальних за звільнення Херсонщини. Весною 23-го року Гнатов керував обороною Бахмуту, який тоді перебував в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця під командуванням Олександра Сирського. Має три держнагороди: медаль за військову службу Україні, орден Богдана Хмельницького третього ступеня, хрест бойових заслуг. Начальник штабу однієї з бригад Нацгвардії Богдан Кротевич прокоментував призначення Андрія Гнатова новим командувачем об'єднаних сил ЗСУ так. Гнатов дуже достойний офіцер. Сподіваюсь, новини на фронті стануть кращими. Не уявляю, які йому доведеться проблеми розгрібати, і швидко це не буде. Написав він в соцмережі X. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати Збройні сили України донатами. Ну і, звичайно, вшановуйте тих, хто віддав своє життя задля перемоги нашої держави. Ми побачимося у свіжих випусках новин. Підпишіться та поставте вподобайку. Слава Україні!